Доброго дня! Тема нашого уроку – квадратична функція, її графік та властивості. Варто зауважити, що квадратична функція являється однією з найважливіших функцій, які вивчаються в курсі математики, оскільки за допомогою неї можна описати велику кількість реальних життєвих процесів. От як, наприклад, переміщення тіла, що рухається з прискоренням, або деяку залежність між площею використаних земель та валовим продуктом, який можна отримати з цієї площі землі при зрощуванні там сільськогосподарської продукції. Ну, варто зауважити, що квадратична функція, вона є більш вдосконаленою версією тієї параболи, яку ми вивчали в попередні роки, і тому багато властивостей і графік, відповідно, теж дуже схожі квадратичної функції, такі, як і у параболи. Тепер давайте поміркуємо. Для початку, а яке ж рівняння тоді буде мати квадратична функція? Ну, коли ми говорили про параболу, то її рівнянням було таке: y дорівнює ax квадрат. Квадратична функція відрізняється від свого попередника тим, що у нас ще є доданки, це bx та c, де x, як і раніше, це змінна, а деякі числа а, b і c це такі числа, які не дорівнюють нулю. Причому обов'язково а не дорівнює нулю, оскільки якщо а буде дорівнювати нулю, то функція вже не буде квадратичною. А b і c можуть дорівнювати нулю, але тоді теж функція або зведеться до свого попередника параболи, ну або буде теж деяким підвидом квадратичної функції, який ми сьогодні і подивимося. Ну, таку функцію ось такого вигляду називають квадратичною, яка має деякі свої властивості. По-перше, ми повинні з'ясувати, а яка область визначення буде цієї функції, як її описати. Отже, перше серед властивостей ми зазначимо область визначення.
Так. Область визначення, тобто d від y, буде множина всіх дійсних чисел, а отже це буде від мінус нескінченності до нескінченності. Ну, щоб нам легше було описувати властивості, візьмемо, до прикладу, будь-яку квадратичну функцію, яку, ось, наприклад, таку y дорівнює, нехай це буде 4х в квадраті мінус 7х додати 5. Ну, ми бачимо, що яке б ми не взяли число х, функція буде існувати, тому область визначення – це від мінус нескінченності до нескінченності. Відповідно, множина значень – це d від x. Є від x, вибачаюсь, є від x. Тут ми повинні розуміти, що як і попередник, наша парабола, так, першочергова, яка буде зміщена по вісі ОХ, ну і дещо видозмінена. Вона буде значення мати конкретні, але вона може мати при різному а як додатні, так і від'ємні. Так і опишемо, що якщо у нас а більше за 0, то множина значень буде від точки YB до плюс нескінченності. Що таке точка YB? Це точка на нашій параболі, тобто точка вершини параболи, за яку ми зараз і поговоримо. Якщо А буде від'ємне, то ми подивимося, і віточки такої параболи будуть квадратичної функції, будуть вниз, і тому буде від мінус нескінченності до YB. Так, далі. Як приблизно, яке має зображення ця парабола? Ну, от якщо ми візьмемо і проведемо лінію через якусь точку на координатній площині, ну, нехай це буде така тоненька лінія, ну так її проведу. І от десь по цій лінії буде розміщена вершина нашої параболи. Ну, для початку зазначимо деяку точку з координатами xb, yb. Нехай тут буде xb, а тут буде, відповідно, yb. І от ця точка, вона буде містити вершину нашої параболи. Далі ми можемо зобразити її більш приблизно, розуміючи, що вершина параболи у нас є, ми можемо провести квадратичну функцію, і вона буде мати рівняння y дорівнює ax квадрат плюс bx і плюс c. Ну, варто зазначити, що якщо у нас а буде додатнє, як в нашому прикладі 4, то функція буде віточками догори. Якщо а буде від'ємне, як тут зазначили, то по цій же ж прямій ця квадратична функція буде зображена якось в інший бік, да? Віточками донизу. Тому і область множина значень ми зазначаємо, що вона буде зображуватися саме так. Тепер, що у нас за графік? Яке має зображення графіка? Напишемо графік. Ну, як ми вже побачили, це у нас буде парабола, вершина якої має координати. А координати конкретні – це буде xb, yb. Якщо у нас напрям віток цієї параболи будуть, я вже повідомила вам, якщо а у нас більше за 0, то вітки вгору. І якщо а менше 0, вітки вниз. Ось таке має зображення. Тоді визначальним є, а які ж нулі функції, чи вони взагалі є? Так, нулі функції. Нагадую, нулі – це ті значення, в яких функція перетинає вісь ОХ. Нулі функції. Значить, нулями функції будуть корені рівняння нашого ось цього першочергового ax квадрат плюс bx плюс c. Зараз ми на конкретному прикладі знайдемо ці нулі і подивимося. Далі, якщо у нас функція зображення якої є парабола, то ми розуміємо, що вона у нас і зростає, і спадає. Тобто монотонність, ми зазначимо, це зростає, зростає. Ну і тут зростає вона в залежності від того, вітки вгору чи вітки вниз. Зростає. Якщо А більше за 0, то зростає вона відкуди? Від точки x0, xb до плюс нескінченності. Значить, від точки xb до плюс нескінченності. Ну і якщо вітки параболи у нас вниз, то тоді навпаки у нас вона буде зростати від мінус нескінченності до xb.
до вершини параболи, так? І, відповідно, спадає аналогічно. Спадає в залежності від того, як буде розміщені, які будуть вітки. Якщо вітки вгору, якщо а більше за 0, то спадає вона від мінус нескінченності до xb. А навпаки, а тоді, якщо віточки будуть вниз, то спадати вона буде навпаки від xb до плюс нескінченності. А менше за 0, тоді від xb до плюс нескінченності. Ну, ми розуміємо, що якщо у нас шосте можемо зазначити, найбільше і найменше значення. Так і зазначимо. Найбільше та найменше значення. Ну і тут може бути найбільше і найменше значення в залежності від того, куди будуть розміщені віточки параболи. Якщо віточки параболи вгору, тобто а більше за 0, то найбільшого значення тут немає, бо функція є ввігнута, є тільки найменше. То найменше YB буде. Це найменше буде значення. Найменше значення. А найбільшого не буде. І якщо у нас навпаки віточки будуть розміщені вниз, то тоді не буде найбільшого, оскільки парабола буде вигнута, найменшого не буде, але буде найбільше. Тоді YB буде найбільше, а найменшого значення не буде. Ось такі властивості нашої квадратичної функції. Пропоную подивитися і розібрати ці властивості на конкретному прикладі. Візьмемо деяку функцію квадратичну і опишемо її властивості, а потім побудуємо її графік. Візьмемо функцію таку: х квадрат плюс 2х мінус 3. І поговоримо перше. D від y. Область визначення. Область визначення – це буде множина всіх дійсних чисел. Множина всіх дійсних чисел – це значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, ми можемо брати які завгодно ікси. Так, далі. Друге, множина значень – це є від х. Є від х – це ми вже знаємо, що у нас якісь значення будуть від вершини параболи і до плюс нескінченності. Але питання постає, а як знайти координати вершини параболи для даної функції? Запишемо формулу xb дорівнює.
Мінус b на 2а. А yb дорівнює нічому іншому, як f від тієї функції xb. Yb дорівнює f від xb. Отже, обчислимо координати вершини параболи. Дорівнює. Нагадую, що ось тут коефіцієнти перед х в квадраті це а разом зі знаком, перед х це b, і третій доданок це у нас c. Тепер мінус b, дивимося, мінус b, у нас b двійка, мінус 2 поділити на 2а, а а одиниця. 2а. Отже, якщо а одиниця, то 2 на 1. Дорівнює. Двійка і двійка скоротилися, залишилось мінус 1. Першу координату знайшли. Питання, як знайти другу координату YB? Дуже просто. Нам треба підставити в задане рівняння замість х мінус 1. Підставляємо мінус 1 в квадраті плюс 2 помножити на мінус 1 і мінус 3. В результаті нам треба обчислити. Мінус 1 в квадраті – це 1, 2 помножити на мінус 1 – це мінус 2, і мінус 3 зазначаємо, що це буде мінус 5 плюс 1, це буде мінус 4. Отже, вершина параболи має координату мінус 1 і мінус 4. Напишемо вершина параболи. І одразу зазначимо, що у нас, оскільки а у нас додатня одиниця, то вітки якої будуть? Вітки вгору. Тепер повернемося до множини значень. Ми казали, що множина значень визначається конкретним зображенням від нашої, якщо у нас А додатнє, то від координати YB до плюс нескінченності. Так і запишемо. YB у нас це мінус 4 і до плюс нескінченності. Пропоную побудувати малюнок для того, щоб побачити, чи це дійсно так. От ми маємо систему координат і вже знаємо вершину параболи. Нанесемо цю точку, вершину параболи, мінус одиничка і мінус 4.
Маємо конкретну точку, з якої і буде наша парабола підніматися. Приблизно ми намалюємо, але зараз нам ще першочергово треба з'ясувати нулі функції. Третє зазначимо нулі. Як я вже зазначала, нулі функції – це корені квадратного рівняння плюс 2х мінус 3 дорівнює 0. Тобто беремо нашу квадратичну функцію, виписуємо, прирівнюємо до нуля і знаходимо корені квадратного рівняння. Для того, щоб їх знайти, нам необхідно або використати теорему Вієта, або формулу дискримінанта. Запишемо. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Дорівнює b квадрат – це у нас 2, 4 мінус 4а у нас одиничка, а це у нас мінус трієчка. Я поставлю на 3 і поміняю знак. В результаті я бачу, що в мене виходить 12 плюс 4 – це 16, а це значить, що це 4 в квадраті. Тепер перший корінь дорівнює згідно формули мінус b плюс корінь із дискримінанту поділене на 2а. Дорівнює. Мінус b – це двічка з мінусом мінус 2, плюс корінь із дискримінанта, ось тут я його вже корінь із 16, це 4, плюс 4 поділити на 2. Чого на 2? Бо в нас, ну, на 2 на 1 можемо написати, бо там а дорівнює одинички. 4 мінус 2 це буде 2, 2 поділити на 2 це буде 1. Перший корінь квадратного рівняння – це у нас одиничка. Тобто наша парабола перетне вісь ОХ в точці 1. Одна із точок буде така. Далі, друга. Подивимося, мінус b, тут було плюс корінь з дискримінанта, тепер мінус корінь з дискримінанта поділено на 2а, тобто те саме буде мінус 2, тільки мінус 4 поділити на 2. Мінус 6 поділити на 2 – це мінус 3. Друга точка, значить, це будуть нулі. Нулі функції, це от перший і другий. Ми можемо на нашій системі координат поставити х дорівнює одиниця. Так, ось тут х дорівнює одиниця, прямо на нашій вісі зазначити, це буде одиниця. І х дорівнює мінус 3. Це буде друга точка. Таким чином, у нас парабола пройде через точку мінус 3 до вершини параболи і через точку одиницю. Вітки параболи ми зазначили вгору. Таким чином, маючи координати нулі функції, ми можемо провести графік самої параболи.
Отже, перша віточка буде проходити, нехай у мене через точку 1, а друга буде проходити через точку мінус 3. І пам'ятаємо, що у параболи ось тут таке закруглення. Стараємося рівненько провести. Розумію, що не дуже це легко, але можливо. І зазначаємо y дорівнює наша функція х квадрат плюс 2, плюс 2х плюс 2х і мінус 3. Отже, тепер ми можемо повернутися до e від х і подивитися, чи дійсно по y значення можуть бути від мінус 4 до плюс нескінченності. Так, звісно, ми бачимо по графіку, що найменше значення буде мінус 4, і до плюс нескінченності значення будуть далі. Оскільки ми вже описали всі властивості, вершини параболи ми знаємо координати, тому легко буде зазначити спадає або зростає, спадає. На якому проміжку вона зростає? Від параболи вгору у нас вона спадає від мінус нескінченності, ось з цього боку, до точки мінус 1 у нас вершина параболи, так? До вершини параболи, ось до цієї точки. До цього часу вона спадає, значить, зазначимо від мінус нескінченності до мінус 1. Дужечка буде квадратна, а тут кругла. І, відповідно, зростає від цієї самої точки, від цієї від мінус 1 точки, і пішла зростати. Тільки точку мінус 1 ми вже не включаємо. Чому? Тому що не може функція в одній точці одночасно і спадати, і зростати. Так, спадає, зростає, написали, і залишилось тільки зазначити найбільше або найменше значення. Ми бачимо по графіку функції, що в нас тут функція ввігнута, тому у нас найбільшого значення, горки немає, найбільшого значення немає. Значить, у нас є тільки найменше значення, найменше значення. І воно буде відповідати YB. І дорівнює YB ми обчислили, мінус 4. Ну, найменше значення, правда, так і є. Це сама найнижча точка, це буде по y мінус 4. Ось таким чином ми описали квадратичну функцію, навчилися знаходити вершину параболи. Прошу ці формули вершини параболи обов'язково зазначити як важливі, їх треба знати. Тобто xb – це мінус b на 2а, а yb обчислюється із самої функції шляхом підстановки знайденої xb. І обов'язково прошу запам'ятати, як шукаються нулі функції, тобто нам треба взяти рівняння самої функції і прирівняти значення самої функції і прирівняти до нуля. Тоді ми знайдемо нулі, а, до речі, точка оця мінімальна, вона у нас іще в майбутньому буде називатися точкою перегину. Чому точкою перегину? Оскільки перегинається функція, вона спадає, спадає, а потім з певного моменту вона перегинається і починає зростати. Ось така ситуація. Розбирайтеся. На все добре і до зустрічі!